Всім привіт! І сьогодні прямий ефір на тему, як впливає образа на реалізацію. І чи це дійсно так? Декілька хвилин почекаємо, поки всі доєднаються. І так, як же впливає образа на реалізацію? Чи правда це, чи міф? На перший погляд можна подумати, що це щось взагалі не взаємопов'язане, нема ніякого впливу, ніякого взаємозв'язку, і це просто вигадка. Але насправді це не так. Якщо трішечки, скажімо так, роздвинути занавіс та й подивитися в глибину. Тому що ми всі керуємось минулим досвідом. І от образи якраз це той такий момент, метафорично їх називають такими камінцями, які ми носимо в собі, і ці камінці нас тягнуть донизу. Вони не дають нам можливості розпрямити свої крила і летіти, проявлятись, реалізовувати свої таланти, які надав нам Господь при народженні. А у кожного вони є 100%. Якщо ми навіть їх десь не розкрили або не розуміємо, чи не реалізовуємо, це не означає, що їх немає. І ось саме образа обрізає ось ці крила. От навіть згадати себе на хвилиночку, коли ми були дітьми, коли ми про щось мріяли, щось створювали, навіть ці ж конструктори, будь-що, малювали щось, фантазували, ліпили. Ми вірили свято в те, що ми робили, ми не сумнівалися ні разу в своїй ідеї, ми були щирими, в нас ще не було ось цього багажу, ось цих камінців, які тягнуть нас, таких дорослих особистостей, донизу і обрізають нам наші крила. І в нас не було навіть ні краплинки сумніву, що це все вигадка, що це все ілюзія. Ми вірили абсолютно, що з того конструктору, яку ми зробили фігуру, то це просто там чи робот, чи хто там що, чи замок, там, наприклад, у мене донька, то вона замки робила для принцес. От, і дитина вірить свято в це, і вона щаслива, тому що вона реалізовується. І по факту реалізація – це і є наша внутрішня дитина, наскільки вона проявлена. Але є такий момент, всі ми родом з дитинства, і, на жаль, а можливо і не на жаль навіть, на щастя, у кожного з нас є різні такі життєві травмуючі події. Чому я кажу, що не на жаль? Тому що по факту ці всі події формують нас як особистості. Важливо ще сприймати коректно все те, що з нами відбувається. Звісно, що коли ми діти, ми не розуміємо, як це сприймати коректно, не розуміємо, як проживати свої емоції, свої відчуття, як реагувати, взагалі, що з нами відбувається. Дуже багато беремо різних собі, формуємо упереджень, будучи в дитинстві, які потім і нас обмежують все наше життя по факту.
Але в той же час якраз ось ці події і є наш неоціненний досвід. Це якраз і є ті такі моменти, які формують нас як особистість. Хоч вони нібито здаються і неприємними нам, але якщо розібратися в кожній з цих ситуацій, кожна ситуація нас чомусь вчить і багато чому насправді. Але не завжди ми готові це побачити. Ну, це вже інша сторона медалі. Сьогодні ми не будемо про це. Сьогодні ми про вплив образ на реалізацію. Як же образа впливає взагалі на свідомість особистості? Ну, найперше, коли хтось ображає, ми відчуваємо негативні емоції, як прийнято їх називати. Хоча вони також нам важливі, вони життєво необхідні, але такі емоції, як гнів, смуток, тривога, злість, зазвичай прийнято вважати негативними. Але ці всі відчуття, ці всі емоції, вони якраз дуже часто можуть заважати, і точніше, і заважають, не 100% випадків, але дуже часто для розвитку людини, для такого розвитку здатності до чіткого мислення, прийняття рішень. Ми дуже часто, коли проживаємо такі ситуації, то приймаємо якісь такі викривлені рішення в той момент. Дуже часто це, при відсотків 90, мабуть, якщо не більше, це різні такі події з батьками відбуваються, але не завжди. Ну, дуже часто. Принаймні, з моєї практики до мене такі клієнти приходять. І ми приймаємо рішення. Якщо, наприклад, дитину, там, дівчинку не хвалили в дитинстві, ага, значить, мене не люблять, да, там, я некрасива. Хлопчика, наприклад, якщо там суворо, можливо, поводились з ним, так. У мене дівчинка, мені важко <laughs> зараз так, хлопчик і хлопчик, який може бути такий приклад. Ну, в принципі, оце мене не люблять до всіх відноситься, можна і до хлопчиків також це віднести. Якщо, наприклад, в дитинстві або дуже суворо відносились, також хлопчик сприймає, що ага, мене не люблять, о, да, я не потрібен. Це найчастіше насправді таке глибинне переконання. І з цим переконанням ми йдемо в життя. Хоча їх там набагато більше закладається, але я таке базове, найпоширеніше взяла для прикладу. І потім з цим переконанням насправді дуже непросто бути, тому що підсвідомо, вже не пам'ятаючи тієї ситуації, тієї образи, яка була там умовно 5 чи 7 чи 10 років, у кого коли, по-різному, наше тіло пам'ятає все, і наша психіка пам'ятає все. І підсвідомо ми заслуговуємо любові у всіх людях. Тоді немає впевненості в собі, тому що хтось сказав, що правильно ось так, да, ми повірили, будучи дитиною, все собі не довіряємо і не чуємо себе, немає контакту з собою. Важко приймати рішення, тому що ти не довіряєш собі, Колись батьки сказали інакше, да, що їхнє рішення важливіше, особливо до хлопчиків це часто, до дівчаток також, але чоловік як більше приймає рішень, апріорі, в принципі, должен приймати в сім'ї, в своїй і по життю, з бізнес-партнерами, і не тільки. І тоді дуже важко стає приймати ці рішення. Весь час особистість шукає підтвердження в когось, чи дійсно воно вірне це рішення, чи ні. І такі йдуть як коливання. Це також прояв, до речі, образ глибинних, які не пропрацьовані, звісно. Дуже часто це проявляється в таких моментах важко сказати «ні», не розуміє особисто свої кордони. Колись їх порушили, образили, дитина не могла ще їх відстояти, але в свідомості цієї дитини вже заклалося, що так зі мною можна, і це окей. Тоді перепрацювання йдуть на роботі, дуже часто навіть і без оплати, важко сказати ні, є якісь свої важливі справи, але важко відмовити друзям. І ось це череда прямо таких ситуацій, які відбуваються з відстоюванням своїх кордонів своїх і, в принципі, розуміння себе, що треба мені, чи мені це треба, чи не треба. Взагалі, для чого я це роблю? От такі моменти, вони також досить сильно впливають. Також дуже образа впливає на самосприйняття взагалі себе як особистості, на самоцінність, тому що коли є образа не пропрацьована, особливо в дитинстві, то дійсно розвивається дуже величезний комплекс неповноцінності, і він не один, їх там безліч насправді, підкомплексів. Таке загальне відчуття, як сказати, неспроможності, того, що ти не можеш. Ну, тут, в принципі, про віру в себе, ну і такої неспроможності. І тоді немає навіть запалу і мотивації рухатись вперед. І дуже часто, та практично 100% випадків, після таких ситуацій з образами, які були, йде викривлення сприйняття. По цьому досвіду першому сприймаються всі інші люди, навіть там, де не було б такої ситуації, навіть там, де могло б бути по-інакшому, програється той же самий сценарій. Тому що ми маємо вже якесь упередження. Наприклад, там, мене не люблять, да? Угу, окей, якщо мене не люблять, то я скрізь підтягую до себе тих людей, які дійсно не бачать мені ніякої цінності, і вони всячески показують свою поведінку, що я не цінна, наприклад, да, там мене не люблять, тому що коли ми дорослі, ми не прям шукаємо любові від всіх людей, але ми шукаємо це в таких проявах, як визнання, прийняття, підтвердження, ось таких проявах, які важливі для нас. В цілому це для кожної людини важливо, але є певний такий відсоток проявленості цього, і це проявляється інколи не в здоровому такому прояві.
І це тоді сприяє на такі призму негативних очікувань навіть від інших людей. І дуже тоді порушується ефективність комунікації між людьми, тому що коли є таке негативне сприйняття, а в когось нема цього негативного сприйняття, і тоді вже йде недорозуміння. І дуже такі сформуються стереотипи, що дуже важко взагалі і довести, не то щоб довести, донести, ось так буде точніше, свою думку, і вміти почути свого опонента, з ким спілкуєшся. Ось саме тоді, коли йде ось таке викривлення. А досить часто воно і відбувається під час таких ситуацій емоційних, де пов'язано з образами. І дуже ще таке широке, просто широка, широка ситуація, часто яка відбувається, це сприйняття себе з позиції жертви. А жертва – це та людина, якій постійно всі винні, всі щось мають робити, вона вся така нещасна. Ой, все в неї не так, все в неї не складається, усіх краще, ніж в неї, ну і в такому дусі далі. Це дуже розрушуюча позиція, яка, до речі, веде за собою потім напад. Тому що жертва, вона завжди, якщо не отримує те, що вона хоче отримати, а вона хоче, щоб її пожаліли, врятували і так далі, тому подібне, за неї все вирішили, а потім вона скаже, що те, що їй зробили, вона й не просила. Або якщо вона просила, то зробили не те. Іншими словами, вона переходить в позицію спасателя. Ні, не спасателя, що скажу, агресора, ось, який починає нападати. І це такі психологічні ігри, які просто безкінечно відбуваються насправді. Ось, тому ось таке викривлення, воно так проявляється. Також образи ще впливають, особливо такі глибинні, які були давно, вже їх ніхто не пам'ятає, на тривогу і депресію, такі депресивні стани, таку підвищену тривожність, дуже сильно підкошують стресостійкість особистості. І хочеться спитати, а яка ж тоді, який же тоді зв'язок з реалізацією? Все про особистість, про особистість, як на неї впливає, окей, який зв'язок з реалізацією? Ну, насправді зв'язок самий-самий найпростий, самий-самий найясний і зрозумілий, тому що коли переповнюють негативні упередження, установки, обмеження, то відразу обмежується і досягнення цілей. Тому що ми не віримо, по-перше, в себе, у нас немає цього запалу, немає мотивації такої сильної. Весь час є сумнів. Коли ми сумніваємось, ми ось такі колихаємося, як та, не знаю, качелька туди-сюди, та і не рухаємось вперед, стоїмо на місці. І звісно, що <laughs> тоді особистість дуже обмежена в досягненні своїх цілей. Ніби хочеться, але Образа заважає досягати ось цих особистих та професійних цілей. І дуже часто із-за цих страхів, які є там всередині, які викликані образою були, тому що це величезні страхи закарбовуються. І страх критики, страх відмови, страх бути неприйнятим, це страх отверженості, мене не люблять. Це що? Це по факту потім виробляється страх отверженості, що мене не приймуть, я буду якийсь не такий чи не така. І це все дуже сильно обмежує людину, дуже сильно обмежує. Тому що страшно, вдруг мене розкритикують, якщо щось скажу, проявлю свою думку. Якщо я відмовлю, то я ж буду не такий чи не така, і все від мене партнери, наприклад, там відмовляться, да? Або взагалі проект зільється і не буде ніякого успіху в ньому. І тут прям ціла-ціла, це я так коротенько говорю, але насправді це ціла-ціла череда іде страхів, обмежень, які дійсно заважають рухатись. Це ніби як їдеш в автомобілі, поставив автомобіль на, не знаю, ручник, ось, і питаєшся знову рушить. Звісно, що це не вийде, тому що <laughs> вже є такі стопи, стримання, яке не дає рухатись вперед. Або інший приклад, якщо корабель опустив якір, да, на дно, все, йому попливти знову треба підняти цей якір, бо якір буде тримати. І ось цим якорем якраз і є образи, які тримають нас на місці і не дають можливості рухатись вперед. Ми ніби багато чого робимо, стараємося. І, точніше, стараємось, ні, не підходить, багато чого робимо, бо стараємося це ні о чому. Це нічого не робимо тоді. Ми робимо певні якісь кроки, якісь дії. Часто буває, людина робить багато дій, а результату того немає. Ну, звісно, бувають такі моменти, коли ще є такі досить сильно амбітні цілі і нерозрахований адекватно час, дії для цього. Звісно, що це не співпадає потім з результатом. Ну, це вже тут більше воно як обосновано. Буває так, що людина дійсно ніби й хоче, але не може зрушити з місця. І ось це якраз цей самий момент, коли образа не дає можливості пробити, як кажуть, потолок зараз дуже <laughs> популярно, впираєшся в потолок, тому що ми звикаємо спілкуватися з тими людьми, з якими ми спілкуємося, в тому колі, в якому ми є, але ми з цього виростаємо, але йти далі страшно, тому що там дуже багато є, за образою стоїть страхів, які не пускають вперед. Звісно, в такому випадку тоді йде і ізоляція людини, тому що людина, яка проживає образу, особливо якщо це ще й образа така досить свіжа, а вони будуть повторятися, тому що це один сценарій, коли він був в дитинстві і не пропрацьований, не закритий, це повторяється по всій лінії життя. Десь це будуть ситуації глобальні, в когось це буває там сценарії дуже часто там з партнерами, це теж дуже часта історія. Хоча питання є в дитинстві, просто не зачинені, не закриті, да, там не не пропрацьовані. І це з образами, до речі, прямо дуже-дуже сильно там пересікається. Буває таке, що з партнерами, бізнес-партнерами якась там була історія, але зачасту воно також йде десь там глибоко з дитинства, найчастіше. І тоді людина, яка проживає образу, а ці образи до неї потім повертаються, повертаються, повертаються в більшому, в меншій ситуації, але воно все одно повторюється, і механізм самих цих ситуацій, він також повторюється. Структура дій, реакцій твоїх людей по відношенню до тебе, воно зазвичай повторюється. І ось якраз в такі моменти, коли людина переживає ось цей такий пік образи, і дуже часто буває уникання, тому що там болить. Ці образи, вони накладаються одна на одну, накладаються, накладаються, накладаються за скільки часу життя. І тоді дуже боляче стає це все переживати. І в таких випадках часто уникання є контактів, спілкування. І тоді, звісно, немає можливості реалізовуватися, тому що є уникання. Людина зазвичай частіше всього хоче побути сама або серед тих людей, де безпечно, і не виходить в якийсь новий колектив, в нову команду, працювати в проєктах, до нових знайомств, вона зачинена часто. А буває так, що навпаки людина ніби йде, ніби вона готова, ніби хоче, познайомилась, а далі комунікація ефективна не розвивається. Ну, такі по-різному буває. Але часто буває ще й уникання. І воно наскільки підсвідоме, що це прямо ось так і не скажеш, що це із-за образи. Тому і не прийнято про це говорити прям так. Зазвичай ми чуємо, що зроби те, зроби те, полюби себе, прийми себе, і все буде окей. А як це зробити, прийняти? Ніхто не говорить, що це глибинні проблеми, точніше не проблеми, а задачі, які глибоко в нашій підсвідомості, які сформувалися ще в нашому дитинстві. Це треба починати дійсно працювати, щоб це було ефективно, звідти. Або хоча б з того, що болить зараз, а потім туди дійдемо. Тоді дійсно це буде ефективно. І образи – це найперше, що впливає на ці всі сфери нашого життя, нашої проявленості. Ще які такі моменти в плані от реалізації – це неефективна комунікація, як я вже сказала. Часто буває агресія, неприпустимість думки чужої, весь час відкидання її, або навпаки подавлення себе, подавлений гнів, боюсь сказати, висловити свою думку, погоджуюсь з усім, що говорять мені. Такі теж бувають перекоси, ну, по-різному, в кого як. І для того, щоб цього не було, звісно, з цим треба працювати. Можна працювати навіть самостійно, вдома. Як мінімум, саме просте, що можна зробити, це просто хоча б виписати це все, що відбувається. Наприклад, якась була ситуація сьогодні, яка заділа. Просто виписати це все на лист. І коли ви це будете робити регулярно, ви вже зрозумієте, які емоції відчуваєте в цей момент, де вони в тілі, чому ви так реагуєте на цю людину. Ну, зазвичай така рефлексія, вона дуже корисна. Можна заповнювати анкети, але тут важливо ще як їх. Можна робити самому, звісно, але важливо, наскільки Наскільки не то, щоб глибоко, а знати структуру цього заповнення для того, щоб вона була ефективна, але можливо. Можна просто один раз навіть прийти на консультацію, навчитися, як ними користуватися, робити це вдома. По суті, я зазвичай так і роблю, бо я не бачу сенсу кожен раз бігти на консультацію. Ну, тільки за винятком, якщо людині це дійсно треба, їй самій важко з цим справитися. Але зараз дуже багато свідомих людей, які справляються самостійно, і їм не потрібно кожен раз звертатися за допомогою. Але якщо треба, то не треба соромитися і звертатися за допомогою, тому що щастя наше в наших руках, і наш розвиток, і наша реалізація також в наших руках. Звісно, буде дуже круто, якщо вдасться опанувати копінг-стратегіями. Це такі стратегії, які допомагають спонукати таких екологічних не розвитку, таких екологічних стратегій, які допоможуть екологічно прожити образу, або навіть не дойти до образи, а розрулити ситуацію, яка відбулася негативна, і конструктивно вирішити конфлікт. Це також дуже-дуже круто. Ну, наприклад, навіть як мінімум, що саме просте, можна або прийти до спеціаліста поспілкуватися, або там групова терапія у вас, або саморефлексія. Якщо ви можете самостійно з цим працювати, також це вже варіант. Це буде все-таки конструктивне вирішення цієї ситуації, і вона не залишиться у вас в тілі, в тілесних зажимах. Тому що всі образи, всі ситуації, які ми проживаємо, емоції, вони всі залишаються в нашому тілі, хочемо того чи не хочемо, але це так. І потім, якщо з цим не пропрацювати далі, то психосоматика не дрімає, скажімо так, все одно. Це все є, хто вірить, хто не вірить, але це все дійсно працює, все дійсно досить взаємопов'язано, і просто так ми не хворіємо. Це вже наслідок процесів в нашій психіці, з якими ми не справилися. Може бути деструктивне рішення цих ситуацій, це алкоголь і тому подібні речі такі, або ж просто внутрішній конфлікт, в якому людина весь час вариться, оправдовуючи себе дуже часто, або лаючи когось, але це все деструктивно, тому що нічого це не несе за собою ніякого конструктивного рішення по факту. Тільки в собі людина в цьому конфлікті вариться, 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 і все, їй від того погано, і на тому кінець, якби емоційний стан на нулі, ну і все. І реально це впливає також і на загальний рівень реалізації, на загальний рівень взагалі свого самосприйняття, самовідчуття, контакту з собою. Тоді йде самокритика, самоунічиження. І в такому стані нереально чогось досягати і реалізації бути не може, наскільки б ми хотіли цього максимально, які б ми дії не робили, але наш стан – це наше все.
Отож, образа має дуже глибинний вплив на свідомість особистості і на її реалізацію, як ви бачите. І важливо вміти просто проживати екологічно і пропрацьовувати ці переживання. Звісно, що це нормальні такі емоції, навіть і гніву, і злості, не треба це відкидати. Але головне знайти свої такі інструменти, які допомагатимуть вам саморозвиватися, зростати, проживати це екологічно, брати з цього максимально корисний досвід для себе, тому що в кожній ситуації, яка б вона не була неприємна на перший погляд, там дуже-дуже багато науки для нас. Це такий безкоштовний тренінг, який з нами відбувається на протязі нашого життя. І якщо ми навчимося з цього брати досвід, то ми досить швидко почнемо зростати в психоемоційному стані, рівні, а також і в реалізації як наслідок. І, до речі, для пропрацювання образ я сьогодні взяла вам показати, є дуже гарні суміші, ну тут інша, це зараз я розповім. Вона, в принципі, одна, Forgiveness, іншу я не взяла. Це саме суміш, яка допомагає відпустити образи. Коли я працюю з клієнтами, я рекомендую, якщо є бажання, додати ефірну олію, тому що ефірна олія допомагає якраз зробити особистість готовою до того, щоб цю образу і осознати, і відпустити, в принципі, і реально з себе витягнути. Бо буває так, що образа була давно, і людям дуже важко навіть ці емоції, йдуть сльози, просто дозволити собі їх з себе, ну, скажімо так, витягнути. Досить часто ось так бачиш, що людина сидить, тримається, зжалася з усіх сил і прям не може собі дозволити продихати. Якщо там є сльози, хай вони йдуть, щоб вони вийшли. Тому що тільки так застарілі емоції і відчуття, які ми переживали, виходять з нашого тіла. Звісно, ще й спорт класно допомагає. Але коли це дійсно усвідомлено, особливо коли така свіжа ситуація якась відбулась, тоді можна йти на спортмайданчик чи в зал, хто куди ходить, продумуючи цю ситуацію в своїй свідомості, займатися спортом. І якраз в цей період, коли ви це обдумуєте, ось такий внутрішній діалог, навіть коли ви там сварите свого опонента чи сварите себе, ось тоді якраз ця енергія згорає, вона нейтралізується в момент того, коли ви дійсно займаєтесь силовим спортом. А коли просто так займатися спортом, це також класно, воно також знімає напруження з тіла, але на глибинному рівні це не працює, на превеликий жаль. Тому треба додавати ось роботу на психоемоційному рівні. Особливо, коли дуже застарілі образи, то ну, якби це класно, спорт – це взагалі круто, я тільки за спорт, це необхідна складова кожної людини, але прямо такому на глибинному рівні вже тоді це не працює. Він просто допомагає розслабити емоційний стан, мати гарний настрій, адже рух <laughs> якраз при занятті спортом в русі і виробляються гормони щастя, дофамін і так далі, тому це дуже круто. А Forgiveness раджу, якщо будете ще працювати самостійно, придбати, це прям дуже крута ефірна суміш. Щоб нашу підтримати внутрішню дитину, а вона в кожного з нас є, в кожного там свій вік у неї, але у кожного вона є, і реалізація, і творчість – це наша внутрішня дитина. І дуже важливо, щоб вона проявлялася, внутрішня дитина, давати їй можливість проявлятися. І для цього дуже класно допомагає суміш Inner Child або також ефірна олія апельсину-мандарину. Тому що творчість іде від внутрішньої дитини, і треба балувати свою внутрішню дитину. І працювати з нею також. Тому що ми керуємося з цими дитячими своїми переживаннями, імпульсами, і нікуди від цього не дітись. Також ще б що радила, якщо застарілі образи, прям, да, такі, і дуже важко відпустити, суміш реліз, мене зараз з собою її не взяла, але це якраз та суміш, яка допомагає відпустити все непотрібне. І бути вільному від цих негативних переживань, які були раніше, або навіть не так давно. Ось так впливає образа на реалізацію в соціумі. Можливо, є які питання, буду рада відповісти. Якщо немає, то буду завершувати ефір на сьогодні. Хочу зробити серію ефірів недовгих, хоча це мені досить важко, скажу чесно. А я люблю поговорити насправді, але потім це затягується в дуже багато часу. Оскільки час дуже цінна валюта, тому будемо його цінувати. Так, питань я не бачу. Дякую всім, хто долучився до ефіру. Дякую тим, хто продивиться ефір. Якщо є якісь питання, то, будь ласка, задавайте в особисті повідомлення. Якщо є моменти і бажання попрацювати з образами, також пишіть в особисті повідомлення. Я з цим якраз професійно працюю. І бажаю всім гарного дня, свободи від образ, впевненості в собі і, саме головне, реалізації, щоб вона вас вдавалася в тому прояві, в якому ви собі бажаєте. Головне, щоб бажати собі саме, скажімо так, те, що буде не шкідливо, да? Те, що буде навпаки нас розвивати. Бо часто буває, що ми чогось хочемо, <laughs> те, що не дуже нам і корисно. Тому бажаю вам реалізації для користі кожного з вас. Все цінно сказали. Дуже дякую за зворотній зв'язок. Всім гарного вечора, ангела-охоронця, бережіть себе. Дякую. Па-па.